Миколая для нужденних. Напередодні Дня Чудотворця учасники спільноти святого Егідія організовують для людей, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, урочисті обіди. Окрім звичної роздачі їжі, усі присутні отримають і додаткові смаколики. Детальніше розповім у сюжеті.
У кожен пакет ми ставимо по дві мандаринки і по чотири цукерки. Вони всі на смак однакові. Ми ставимо їх у пакетик і будемо пригощати цим пакетиком нужденних.
Вже понад рік Юлія допомагає людям, які опинилися у тяжких життєвих обставинах. Вона регулярно відвідує геріатричні пансіонати та бере участь у щотижневих роздачах їжі нужденним.
Я маю там друзів, я їх зустрічаю на вулиці, я з ними спілкуюся, я знаю, які в них є потреби, я знаю, чим я можу їм конкретно допомогти. В когось немає одягу, в когось немає елементарного взуття, зараз холодно. У мене є маленька подружка Даринка, якій чотири роки, з якою ми бачимося кожного тижня, яка приходить разом з мамою, тому що вони багатодітна родина і вони потребують нашої допомоги.
Волонтерка спільноти Валентина також добре знає, як люди у скруті чекають бодай трішки радості.
Цікаво ходити, обирати подарунки, обирати, скажімо так, пакети, знати, що ти подаруєш цим людям частинку такого тепла, святкового настрою трішки. І людям буде приємно, скажімо, в такий нелегкий час, холод, якби це дуже класно, скажімо так, відчути цю таку частинку тепла і святкового настрою.
Учасники спільноти святого Егідія двічі на тиждень пригощають нужденних обідами.
Багатьох людей знаємо особисто і знаємо, що зазвичай напередодні великих свят, наприклад, Миколая, так, люди самі цікавляться попередньо, навіть, що ви будете готувати, чи нам приходити, що буде смачного, і якби ми теж стараємося, намагаємося з різними способами збирати різні смаколики.
Особливу святкову вечерю волонтери щороку готують для нужденних і на Різдво.
Разом ми святкуємо, колядуємо і вітаємо один одного з різдвяним святом. Ми плануємо цьогоріч зробити декілька таких різдвяних зустрічей тире обідів, зокрема у Івано-Франківську. От чекаємо близько ста п'ятдесяти людей. І два, дві зустрічі в геріатричних пансіонатах, де чекаємо, де будемо відвідувати і дарувати подарунки близько двохстам людям.
Приєднатися до доброї справи може будь-хто. У приміщенні спільноти приймають символічні подарунки – теплі речі, шкарпетки, рукавиці, а ще смаколики, фрукти та солодощі. Їх нужденні отримають під час святкування Різдва.